Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо ділити звичайні дроби. Для того, щоб поділити один дріб на інший, нам потрібно перший дріб переписати, тобто 3 четвертих ми переписуємо. Далі ділення замінити на множення, а другий дріб перевернути. Тобто в чисельнику буде тепер 6, в знаменнику 5. І, власне, далі виконати множення, так як ми робили з вами раніше. Якщо можна щось скоротити, ми можемо скоротити. Наприклад, 4 та 6 можна скорочувати на 2. 4 ділимо на 2 матимемо 2, 6 ділимо на 2 матимемо 3. Тому в чисельнику ми будемо мати добуток обох трійок, це 9. В знаменнику двійки та п'ятірки, це 10. Власне, таким чином виконується будь-яке ділення на звичайний дріб. Спробуємо виконати дане завдання під номером 2. У нас є 3, що ділиться на 6 сьомих. Ми можемо знову написати, що це буде 3, але ділення замінить на множення. Знову ж таки, дріб, на який ми ділимо, перевернути, тобто помножити на 7 шостих. Як ми будемо виконувати множення? Нам потрібно згадати, що для того, щоб помножити ціле число на звичайний дріб, нам дуже зручно буде під цілим числом написати знаменник 1. І давайте помножимо. 3 будемо множити на 7, 1 будемо множити на 6, і можна записати просто 6. Також треба перевірити, чи можна скоротити. Такі числа, як 3 та 6, діляться на 3. 3 ділимо на 3 маємо 1, 6 ділимо на 3 маємо 2. І матимемо записати нашу відповідь 7 других. Якщо можна виділити цілу частину, це потрібно робити. 7 пробуємо поділити на 2. Беремо по 3. 3 на 2 – 6. Віднімаємо від 7, маємо 1, а знаменник 2 ми переписуємо. І нам лишилося зробити третє завдання. Для того, щоб ми могли з вами поділити на 5, дуже зручно буде зараз під п'ятіркою написати одиницю. Після дорівнює ми переписуємо перший дріб 9 десятих. Далі ділення замінюємо на множення. Дріб, на який ми ділимо, перевертаємо. І все, що нам потрібно зробити, це помножити. У нас, наприклад, 9 та 5 не скорочуються, так же само, як і 9 з десяткою теж не скорочуються, тому все, що нам лишається, це помножити 9 на 1 матимемо 9, а 10 на 5 – 50. 9 п'ятдесятих – це відповідь до третього завдання. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.